Всім привіт! Відразу розпочинаю сьогоднішній влог з розпаковки АТБ. Взяла ось такі губки для миття посуду, люблю такі. Далі серветки, також дуже зручно ставити їх на стіл і зручно користуватися. Далі взяла кукурудзу, одну баночку, щоб вдома була. Так, і пергамент, і фольгу взяла. Також фольгу беру, це розумний вибір, дуже класна і дешева. І, власне, із-за чого пішли в АТБ, це ванільний цукор. Так, АТБ все. І ще зайшли на риночок і взяла ось таку мухобойку, дуже гарна, мені так сподобався дизайн. Пише, що вироблено в Туреччині, і дуже класний ось цей пластик, якісний, а ось саме ця біла частина, вона гнеться, думаю, прослужить довго. І тут вам показую супрадин. Я приймаю щодня по одній таблеточці такий шипучий, там дуже багато різних мікроелементів, залізо, магній, калій, і реально допомагає, тому що енергії я відчуваю, що появляється після того, як приймаю. Я додаю в холодну воду і приймаю зранку. Не можу натішитися своїми новими сковорідками. Купила дві сковорідки, заплатила 1200 гривень за дві. Дуже якісні, класні сковорідки. І на упаковці пише, що всередині має бути насіння якоїсь дуже гарної декоративної квіточки інтер'єрної, типу пальма. Але його в мене не було, не знаю, можливо, не поклали, можливо, вкрали, можливо, випало, то вже таке. Не можу, правда, натішитися ними, тому що вони реально дуже-дуже якісні, ручка така важка ручка, і саме ось це з'єднання ручки зі сковорідкою, воно йде чугунне. Сковорідка важка, і, як обіцяє виробник, що вона дуже якісна. Два діаметра, якраз так, як мені зручно. Маленьке для якихось підливок, а велика для того, щоб смажити щось. Немає того насіння, не знаю, можливо, не поклали його. Так, і далі хочу вам показати хімію, що я ще купила. Ось такий фініш для посудомийки, тому що він мені дуже подобається. Це взяла пом'якшувач 2-літровий, також 60 гривень. Для скла, також класно, цей витріл беру. І це новинка від Сіф. Вмиває кухню класно, він йде з оцтом. А також завжди беру ось такі серветки для прибирання, це вологі серветки. Готую пасту карбонара, беру ось такі кубики бекону порізаних і просмажу їх на сковорідці. Далі, коли вони вже просмажились, до них додаю трішки води з макаронів, що вже зварились, 2 яйця додаю і потрібно додати пармезан протертий, в мене його не було, тому додала просто мікс сирів, ось такий був. Він не такий смачний, як пармезан, але також нічого.
І з цієї всієї маси потрібно зробити крем такий. Що головне, що вода від макаронів має бути не тільки щойно зварена, тому що інакше яйце приготується дуже швидко і згорнеться. Дуже добре потрібно перемішати макарони і дати настоятися трішки, щоб вони впитали в себе трошки той крем. Далі сир розтоплюється від гарячих макаронів і тягнеться. Дуже смачно, але я сьогодні втримаюсь і не буду. Це для чоловіка буде. А я буду вечеряти кавуном з холодильника. Дівчата, змінила постіль сьогодні в спальні і хочу вам заодно показати своє замовлення, що я замовляла в Reserved Home. Це ось такі штори, їх повісили чисто для того, щоб відміряти розмір, тому що потрібно їх підігнати. Вони з внутрішньої сторони такі бархатисті, а з зовнішньої більш блискучі. І класна якість, мені подобається. Ще не погладжені, тому що віднесу їх в ательє, а вже потім постираю і прогладжу їх. Також замовляла там на тому сайті покривало ось таке, дуже класне, 2 на 2 20 і ціна 1200 гривень. Покривало реально дуже-дуже якісне, воно йде повністю котонове і всередині ось ці квадратики, вони мають якийсь наповнювач, тобто воно може бути як навіть легеньке одіяльце таке. І ще потрібно тут прибрати в кімнаті, вибрати там, що в куточку є аптечка, є постіль також, що зняла, потрібно постирати.
Тут ще зайшла в магазин, це звичайно.
Просто з відділом все для дому. Побачила ось такі наволочки, дуже класні, мені сподобались вони, тому що вони йдуть лляні з такого легенького льону, на літо дуже класні. Майже-майже такі просвічують, але дуже, не знаю, як вам пояснити, такий важкий льон, але легенький. Тобто важкий по вазі, а легенький по консистенції, як відносно для льону. І, звісно ж, я не подивилась розмір, а розмір тут 70 на 80, ой, 80 на 50. Великий трошки, як для моїх подушок. Я їх взяла, щоб вони були як декоративні, зверху подушки буду якось декорувати ліжко, але потрібно їх переробити. Далі взяла ще собі ось такий спрей для тіла. Це Victoria's Secret, жасмін, слонова кість і груша. Класний для літа, аромат класний. Так, тут Reserved, продовжую показувати. Склянка така, кружка і блюдце. Кружкою блюдце, мабуть, буду ще замовляти, щоб зробити собі набір такий. 259 гривень коштує набір, кружка з блюдцем, це Reserved Home. І дуже класно в них зараз триває літній розпродаж, по гарних цінах можна замовити дуже класні речі. Так, замовила ще ось такі колечка для сервірування столу, для серветок. Дуже класні, якісні, з курочками такими. Ідуть по 2 штуки в набір за 139 гривень.
Так, і не можу натішитися цією скалкою, вона йде, ці узори з такими виямками, тобто на тісті буде залишати візерунок. Класна скалка, ціна її 139 гривень, також на сайті. Так, ну і звісно, покривало взяла 1200 гривень і штори, за дві штори заплатила 1300 гривень, здається. Так, 1300 гривень за дві штори. Так, поскладала трішки одяг в шафі і завершую сьогоднішній влог. Дякую вам за перегляд.